Шановні колеги, у червні 2016 року на платформі EDERA відбулося інтерактивне обговорення програми з математики, результати якого були затверджені наказом Міністерства освіти і науки України від 5 серпня 2016 року. Відтепер учні початкової школи навчаються за оновленою програмою з математики. Розглянемо істотні ознаки оновленої програми. Порівняно з попередньою редакцією програми, мета навчання математики в початковій школі не змінилася і полягає у формуванні у молодших школярів предметної математичної та ключових компетентностей. Ознаки предметної математичної компетентності подано на слайді. Ми навчаємо дітей математики не заради того, що вони повинні опанувати цей навчальний предмет, а заради підготовки їх до майбутнього дорослого життя у швидкозмінному світі. Сьогодні неможливо уявити повсякденну та професійну діяльність людини без використання математичних методів для розв'язування проблем, тому дуже важливим є розуміння дитиною ролі математики у пізнанні дійсності, здатність логічно міркувати, застосовувати обчислювальні навички у навчально-пізнавальних та практико-зорієнтованих ситуаціях. У оновленій програмі, порівняно з попередньою, набули розширення коло ключових компетентностей. Крім вміння вчитися, у оновленій програмі наголошено на здатності логічно міркувати, яка, до речі, є предметною компетентністю, та умінні критично мислити, на готовності до розв'язування проблем із застосуванням досвіду математичної діяльності для вирішення повсякденних задач, яка перекликається з відповідною предметною компетентністю розпізнавання проблем, які розв'язуються із застосуванням математичних методів, на умінні працювати в команді. Зміст навчання математики в початковій школі забезпечує формування в учнів поняття числа в межах мільйона, набуття ними обчислювальних навичок, усних та письмових обчислень, навчання розв'язування сюжетних задач, які є моделями життєвих ситуацій. Він є збалансованим і перевіреним багатьма десятиліттями шкільної практики. Саме в початковій школі учні набувають математичної компетентності на рівні ключової компетентності, яка необхідна людині для ефективної життєдіяльності. Крім того, зміст початкового курсу математики становить основу для подальшого вивчення математики в основній школі і надає гарні можливості для формування ключових компетентностей, необхідних людині 21 століття. Виходячи з вище зазначеного, оновлення програми в основному відбулося не за рахунок привнесення інших елементів змісту та вилучення певних питань, а за рахунок розвантаження державних вимог до рівня загальноосвітньої підготовки учнів та формулювання їх зрозумілою для батьків мовою. Як і в попередній редакції програми, в оновленій програмі реалізовано принцип ножиць, який означає, що не для всіх елементів змісту у програмі поставлено у відповідність вимогу. Є окремі питання, які мають розглядатися на уроці, але не підлягають перевірці. Під час складання перевірних та контрольних робіт вчитель має орієнтуватися лише на ті результати навчання, які визначені державними вимогами до рівня загальноосвітньої підготовки учнів. Навіщо це потрібно? Передусім, за такого підходу можна реалізувати елементи випереджального навчання, ефективність якого доведена багатьма десятиліттями інноваційної шкільної практики. Питання, які знайомі учням з попереднього навчання, на етапі їх вивчення сприймаються дітьми без психологічних перешкод, без стресу. Крім того, звичайно, в класі є учні з різними пізнавальними потребами і різними навчальними можливостями. Як свідчать дані психологів, відмінності у навчаємості в учнів першого класу відносяться як 1 до 10. Це означає, якщо взяти здібності найслабшої дитини за одиницю, то здібності до навчання найсильнішої становитимуть 10 балів. І далі у процесі навчання цей розрив не скорочується, навпаки збільшується. Сьогодні вчитель не може орієнтуватися на середнього учня. Треба дати оптимальне навантаження і слабкому, і сильному учневі. Отже, не можна знижувати рівень складності навчання, виходячи з можливості слабких учнів, оскільки ми формуємо майбутнє нашої держави, яку ми бачимо економічно розвиненою, з високим рівнем розвитку науки та технологій. А запорукою цього є потужний потенціал наших людей. Виходячи з вищезазначеного, ми закликаємо вчителів аналізувати програму, зіставляючи ліву колонку зміст навчання та праву колонку державні вимоги до рівня загальноосвітньої підготовки учнів. І визначити, які питання пропонуються учням з метою випереджального навчання, з метою задоволення потреб учнів з високим рівнем здібностей до навчання, а які питання є обов'язковими для опанування всіма учнями і підлягають перевірці. І головне, на якому рівні учні мають опанувати їх на даному етапі навчання.